Саша Васильєвич, гравець БК «Політехніка Галичина».
Good evening. First, to congratulations to my teammates. We play one very good game today because we have a lot of motivation for this game. We don't forget how we lose in Mykolaiv, and we have today maybe like extra motivation to win the game.
Спочатку хочу привітати своїх гравців по команді з чудовою грою, з чудовою перемогою. В нас була велика мотивація до цієї перемоги, так як попередні дві гри ми програли і потрібно було реабілітуватися перед нашими фанами, що ми сьогодні і зробили.
And one more thing, I want to say thanks for the fans because they come on the game, because today, how you know, it's big snow, and I want to call for the next game against Donetsk here.
Хочу подякувати також фанам за підтримку, за те, що вони прийшли на сьогоднішню гру, незважаючи на сніг, який випав, і на всі погодні умови. І хочу попросити їх підтримати так само нашу команду у наступній грі проти Донецька.
I think we deserve that because we play all year very good basketball, and I think we can make until now the best result of the club. I think if we win next two games at home, we have good chance to finish on top of the league.
Я вважаю, що команда заслужила цю підтримку і заслужила такий результат, так як ми від самого початку чемпіонату грали досить добре і досягли таких результатів вже на сьогодні. Сподіваюся, що наступні домашні ігри ми також виграємо, що допоможе нам закріпитися вверху турнірної таблиці.
It's okay?
Yes. Wait. Питання?